Ця інформація стосовно уражень на території Ірану, її варто сприймати з поправкою, що все ж таки це є і елемент пропагандистської роботи. Що стосується і конкретних вбивств військово-політичного керівництва Ірану, що стосується знищення ядерної інфраструктури, тут, ну, очевидно, що не все може бути настільки ефективно, як це подається в західних засобах масової інформації, але що ж, і той же ж Сахал подавав інформацію не лише, що в принципі у Ірану є можливості десь дванадцять чи тринадцять вже ядерних боєголовок зібрати за рахунок доступності урану, збагаченого на шістдесят відсотків. Ну і відповідно такі можливості вже присутні буквально там в днях. Тобто, якщо припустити, що ця інфраструктура дійсно була збережена, тобто не знищена так, як це зараз звітує безпосередньо Ізраїль та передається в західних медіа, той же Reuters, то, звичайно, тут можуть бути серйозні погрози із застосуванням саме ядерної зброї, бо ракетна то програма у Ірану розвивається, і прилаштувати ядерну боєголовку до чинних моделей, які є в наявності у Тегерана, це не проблема. Тому тут питання дійсно, якщо у них збереглися ці можливості, чи захочуть вони її застосувати. Ну, поки що я не впевнений, що Іран, навіть маючи на даному етапі таку можливість, що він піде на таке застосування. Що стосується Ізраїлю, то так, у них довго іде лінія, що формально вони не мають ядерної зброї, неформально її нібито ще передавали там за часів де Голля, от, тобто ще вони її там отримали від французів нібито. Згадати, знову ж таки, крилатий вже вислів, що у Ізраїлю ядерної зброї немає, але у разі чого вони її застосують. Тому насправді ситуація дійсно є дуже складною і вкрай важливо, аби попри те, що нинішня ескалація, вона ґрунтується саме на ядерній програмі Ірану, щоб ці дві країни не перейшли до використання саме ядерного озброєння. Я нагадаю, що буквально от нещодавно ми мали конфлікт довкола Кашміру між Індією та Пакистаном, обидві ядерні держави, однак вони не пішли безпосередньо саме на використання цієї смертоносної зброї.